Слава Ісусу Христу! Хочу сказати, що маю велику гризоту, біль і навіть образу за те, що ніхто за тиждень не підписав на мій канал. Десь лайкнули, десь навіть поширили, але ніхто не додався в підписчики, або щось один чи два. Тому наполегливо дуже прошу. Це стосується не парафіян, а тих, що там з тої сторони дивляться. Е, нагадую, що поширення доброї новини е, прирівнюється до проповіді Слова Божого. Коли ми чуємо в Євангелії «Ідіть і проповідуйте», це не нас стосується, це ксьондзів все стосує. Ні, неправда. Це стосується всіх. Це сказано до апостолів, а через них кожному з нас. І тому проповідь, поширення доброї новини буває різна. Якщо не можеш сказати, то перепость того, хто говорить. І нехай Слово Боже шириться далі. Тому це дуже серйозно поширювати не тільки там, де пише «скажи тільки амінь і голуб миру принесе тобі щастя», а поширити здорову науку – це значно краще і правильніше. Хіба що хтось встидає Бога і його Євангеліє, ну то не поширюйте, що я можу сказати. Е, сьогодні ми маємо свято, яке припадає на неділю, свято, яке зазвичай губиться, свято пророка Іллі. І ви знаєте, дуже символічно, що це свято сьогодні припало в цьому році на неділю, бо на цьому тижні у нас були визначні події. У нас була не тільки подія сімдесят років поважного парафіянина, не тільки іменини Володимирів, яких маємо багато, а в нас ще був дуже такий подія, яка відбувається раз в житті. Це двадцять п'ять років богопосвяченого життя виходці з нашої парафії сестри Лауренти. І я би хотів сьогодні говорити, я мав гадку говорити про рядове Євангеліє, але я хочу говорити про пророка Іллі, і про пророка Іллю, і про пророцтва. Коли ми чуємо про пророків, то нам здається, що пророк – це той, хто говорить про майбутнє. Якщо тільки той, хто говорить про майбутнє, то це у більшості дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків відьмаки, які думають, що вони говорять про майбутнє, і говорять про майбутнє з перспективи того, що або самі придумали, або дідько їм сказав. І тому це майбутнє, як каже цей Стерненко, не точно. Е, ой, <laughs> не знаю, хто слухає Стерненка тепер. Це не точно. А от пророк, справжній пророк, це той, який говорить до народу від імені Бога. Той, який, з яким Бог має особистий стосунок. Той, який має час, коли він говорить до Бога і коли вміє слухати, коли Бог йому відповідає. І має дар розрізнити, що Бог хоче оцим сказати, чи це сказати народу.
І коли до такого критерію прийти до пророцтва, то пророками є не тільки Ілля, Самуїл, Давид і там інші треті, десяті. Ні. Пророками в такому значенні є кожний християнин. Кожний, хто охрещений, кожний, хто помазаний Святим Духом, кожний, хто належить до тіла Христового, покликаний з Богом говорити, покликаний з Богом мати точку дотику. І про цю точку дотику покликаний розказувати світові, нести світові інформацію, досвід, навіть не інформацію, а досвід про Бога. І оце до такого пророчого служіння покликаний кожний один християнин. Так, є виняткові пророки, виняткові особи, до яких Бог дуже і дуже чітко і дуже конкретно говорив. Покликав їх до певної місії, давав їм певні завдання, які бачили Бога лицем в лице, як бачимо пророк Мойсей. З огляду на величезну його місію, він бачив Бога лицем в лице. І каже, що він бачив Бога віч на віч, каже нам Святе Письмо. Ми ще маємо іншого, хто бачив Бога лицем в лице, який теж має на собі, виявляється, пророчу місію, бо він Месія, цар, пророк і первосвященник, Ісус, єдинородний Ісус, що в лоні Отця, той його бачив, досвідчив, про нього говорить. І кожен з нас, і та є виняткові люди, але всі з нас мають можливість про Бога говорити, нести пророче служіння церкві Божому народу, говорити про Бога від імені Бога, картати народ Божий. Ото не судіть і не судимі будете. Цю цитатку виривають з контексту ті, які ні Святого Письма не відкривали, ні Бога не знають, ні Євангелії не читали. Пророк покликаний в імені Божому нести суд, розсуджувати між добром і злом. Не засуд, але суд покликані вершити. А засуджувати ніхто не покликаний, навіть пророк. Отже, пророки покликані говорити про Бога від імені Бога, розсуджувати світ, але також і говорити про Божу любов, про Боже милосердя, говорити про Бога, який Він є, говорити про Бога, який несе надію світові, говорити про Божі плани. І це прекрасна місія. Ні одна <laughs> ворожбит, який говорить про майбутнє, так би мовити, пророчив, не несе надії. Після нього завжди залишається гіркота, непевність і страх. А після пророчого слова, проповіді пророчої, людям вертається надія і радість. Люди мають, як то кажуть, дорожню карту, а що далі робити, і мають запевнення ласки, що це, що Бог каже робити, буде підсилене ним і його мудрістю. І це добра надія, яку пророки несуть у світ. Пророки говорять про інакший світ, не такий, як інші. Пророки говорять нам про Божий задум, про те, що бути так має бути чи так, а не так, як хоче сьогодні світ, який пише свій історію, свою модель світу, свої цінності, свої моделі поведінки, свої вподобання, тренди. Це все дуже часто світ пробує зробити своїм, альтернативним від Бога. А пророки повинні говорити про автентичне, справжнє, таким, яким задумав Бог. І оскільки я сьогодні згадував про сестру Лауренту і її ювілей, то хочу розказати одну свою історію про одне, один пророчий досвід. Не мій, але досвід, так би мовити, звичайної, обичної особи. Їду я раз в суботу по місті, і так щось, як то хлопи люблять подивитися на жінок, і чую, хочу я щось звертаю увагу, що от якісь ці жінки не такі. І щось їм бракує. І так я приїхав через місто туди, як до замку, на, на заправку, черга, базарний день, купа людей, пробки, повно людей йде. І дивлюся, люди добрі. Доходить до мене, що всі, хто ходить, де я бачу, то всі якісь одягнуті, ну, ні одної жінки не було в спідниці. Або в шортах, або в штанах, або тепер, як ті модні тако з магазину того Б Д С М латексною фарбою на голе тіло пофарбоване і ходить по місту, тішиться з усіма своїми принадами. Ну, все, що хочеш, можна побачити, але ні одної жінки, як жінки одягнутої. Я так проїхав туди, заправився, вертаюся назад, і то на переїзді коло тиру, але ще з цієї сторони коло редакції. І дивився, мені в очах мелькнула е, якась спідничина. Я так, але не побачив, бо було багато людей, і щось там хтось ще сигналив, чи щось, чи я мусив рушити. Я не побачив, що то було за жінка. Але я припаркувався там ззаду коло того неруського, що продає в тирі фрукти, овочі. І е, стою так в черзі там щось до магазину, та витягнув телефон, щоб не тратити час, же ж, ні. Я так собі в телефоні собі шморгаю, шморгаю, дивлюся, дивлюся, і тут дивлюся за телефоном, хоп, та спідниця, що переходила через місто. Я так голову до гори піднімаю, бах, а то чесно сестра стоїть. Не, не сестра Лаврента, а сестра монахиня, навіть не греко-католицька сестра була. І тут маю таке слово від Бога. І не було в тому місці ні одної жінки, яка би виглядала як жінки, як оця еталонна жінка, дівиця, наречена Христова, яка була одягнута як жінка. Я жінки не приписую нікому і не бунтую проти штанів і всього решту. Не візьміть мені за зле, я ні на що не натякаю.
Я просто кажу, що е, він забороняє ходити в штанах, чи в шортах, чи в цьому. І сам деколи ходжу в шортах, люблю ходити, коли є тепло. От. Але йдеться про справу. Йдеться про те, що в тому час, в тому місці була одна жінка, яка вершила жіноче пророче служіння. Виглядала в усій повноті як жінка, одягнута як жінка. І ніхто не переплутає, що це чоловік чи це жінка, бо вона жінка. І тому це не тільки чоловіків, жінок стосується. Часом подивитися на чоловіків, і дуже часто можна побачити, де тяжко, особливо серед молодих людей, чи це хлопець, чи це дівчина. І це теж є сумно, бо чоловіки забули про елегантний вигляд, про штани, про сорочку напрасовану, може навіть жінкою, чи може самому, краватку час від часу вдягнуту. Що, що показує виняткову нашу чоловічість. І так само по місті проїхатися дуже часто мало можна побачити чоловіка, який буде виглядати як чоловік. А це наша природня пророча місія – говорити світові, що я чоловік, а я жінка. І скоро світ до того котиться, що не буде різниці, розмивається різними способами. Тою гендерною ідеологією розмивається природа, суті людини. Чоловіком і жінкою сотворив їх. А диявол каже, ні, в нас унісекс. Непонятно, хто ти. Нині ти хлоп, завтра ти жінка. А починається все з малих речей, коли розмивається різниця між чоловіком і жінкою. Чоловіки хочуть бути подібних на жінок, жінки на чоловіків, а на початку так не було. Бо Бог так сотворив. І це найперша пророча місія, найприродніша пророча місія, яку всі люди, без теологічної навіть освіти, можуть свідчити і говорити в світі. Тут навіть сильно напрягатися не треба, бо завжди в шафі можна з чогось вибрати, щоб виглядати, підкреслити чоловічість чи підкреслити жіночість. І це дуже і дуже немаловажливо, яке не варто ігнорувати. Тому в нинішній день, в день, коли ми згадуємо пророка Іллі, задумуємося, яке пророцтво, що я говорю світові про Бога, наскільки глибоко і в якій сфері я про Бога розказую.
Пророками може бути в своїй сім'ї, коли діти бачать, що батько ініціює молитву, молиться, збирає до церкви, нагадує, що завтра у нас на одинадцяту, а не на десяту. Бо він там прочитав у групі, коли там все решта. Навіть якщо всі знають, але сказати. Коли жінка також, мама стоїть, не лише тягне там когось, де помолитися, бо тебе Бог скарає, але показує приклад дитині, що вона сама стоїть з Богом, має стосунки і цим пророчо потягає, свідчить, говорить своїм дітям. Коли тато з мамою, чи дід з бабою, чи прадід з прабабою поводяться не так, як поводяться діти цього світу, а поводяться по-божому. Це потужний, побожний християнський свідчення, пророче свідчення, яке вершить сім'я і подружжя, яке вершимо ми для людей, які йдуть після нас, чи коло нас, чи разом з нами. Ми покликані один одного надихати, інфіковувати Божим Царством. І це місія пророків. Бути послами Божими у ворожому суспільстві. А суспільство вороже. Вороже проти Бога, проти правди, проти всього того, що від Бога походить. І часом треба навіть не слово, а сама присутність. Ось та сестра, яка йшла по місту, одягнута в своєму габіті, жіночому габіті. Вона свідчить і тихо говорить світу. Але вона ще говорить про інше. Вона ще говорить про те, що вона наречена Христа. Говорить про свою убожество, чистоту і послух. Вона є свідком для світу, пригадуванням, що є інший світ. І ми дякуємо, сестро, за ваше покликання двадцять п'ять років прожити у посвяті Богові. Це великий подвиг, це великий вчинок, який Бог, до якого Бог покликав, спосіб життя, до якого Бог покликав, і який Бог підтримує. Це розкіш бути Божою помазаницею, нареченою Христа в повнішій мірі, ніж будь-хто інший. Це коли ми бачимо коло себе богопосвячених осіб, це також величезне пророче служіння, що Царство Боже є і за нього варто боротися, і хтось за нього дуже радикально цьому Царству Божому посвятився, більше як інші. Не заради себе, щоб мені було легше, але заради того, щоб показати того, хто їх покликав, показати, що є духовний світ, що є правда Божа, за яку варто стояти аж до крові. І кожен з нас заради того Божого Царства має чим відректися, має в чому напрягтися. Є обставини, в яких я можу і маю сказати ні. Бо я бачу приклад людей, які всеціло віддалися Богові. То, можливо, я хоча в якійсь сфері для Бога буду більш ближчий до Бога, чуйніший до Бога. Якщо я не можу так всеціло свідчити, то все рівно, а в чому я можу свідчити про Бога? І це питання, яке ми маємо ставити кожен собі. Нам світ тепер хоче давати прості відповіді, склад... прості відповіді на складні питання. Збиває нас того, щоб ми взагалі не думали ні про що. Просто подивився, побачив, потішився, шукай далі щастя і втіхи. А Бог провокує нас думати. І добра проповідь, і добре Слово Боже не то, де нам розказали гарну баєчку, а ту, яка заставляє думати. Тому кажу всім, думайте, не спіть. Так легенько воно, щоб не зламалося. Думаймо, задаймо собі питання, де і чим і коли я говорю і свідчу про Бога. Нехай святий пророк Ілля нам в тому допоможе. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.